Яка красива українська мова. А ще у нашого народу про всяк випадок є особливі і влучні слова. Наприклад, коли дитина їсть, їй кажуть їж потрошку, тільки не з'їж ложку. Уже сонце котиться, нам додому хочеться, не хочемо ми того, дайте нам іншого, а щораз ліпшого. Цить не плач дасть мати калач. Друзі, це промовлянки. Запам'ятайте їх, щоб влучно використовувати за потреби. А зараз пропоную вам відгадати загадки. Потрібно уважно слухати і міркувати, про що ця загадка? Хвостик як ниточка, сама як калиточка, а очі як сім'я. Так, це миша. Круглий, як куля, зелений, як трава, солодкий, як мед. Так, це кавун. Хвіст, як гачок, ніс, як пятачок Так, це свинка. Дітки, давайте ми з вами поміркуємо: на що схожий кавун? На кулю він круглий, так? Він як травичка, зелений. Добре, а на що схожа свинка? В неї хвостик схожий на гачок, так? а носик на п'ятачок, молодці. А мишка на що схожа, як калиточка, так? А хвостик у неї малесечкий, як ниточка, молодці. Друзі, також український народ придумав дуже багато скоромовок. Як ви думаєте, чому їх так назвали? Так, тому що їх потрібно швидко-швидко промовляти. Скоро мовити. Добре, дітки, пропоную вам послухати ось таку скоромовку Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. А тепер давайте спробуємо швидко промовити. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок малих квіточок. А тепер ваша черга. Отже, дітки, загадки, промовлянки, лічилки, скоромовки це все те, що придумав наш український народ для діток. Але це ще не все. Також є заклички, колискові, лічилки та жмурилки для дітей, тражнилки, мирилки, забавлянки та потішки. Ось така у нас барвиста, мелодійна, солов'їна українська мова. А на сьогодні я вам кажу до побачення, дітки! До нових зустрічей!